Вже коли сімдесятисемирічний злодій в законі Вася Корж не міг ходити, а лише лежав на звичайній кроваті у подарованій квартирі за три місяці до смерті, до нього з далекої Пермі приїхали два злодії в законі, щоб злодійський арбітер вирішив їхню суперечку. Суперечка виникла навколо комерсанта, який постачав харчування в одну з колоній. Один із злодіїв наїхав на нього, а другий опікувався і повторював, що його чіпати не можна, він годує зону. З проханням вирішити це питання вони й приїхали до злодія, який був одним із засновників злодійського руху. Вислухавши обох, Вася Корж повернувся до них спиною. І вперше за все своє життя заплакав. З хвилину він лежав мовчки, потім через біль, повернувшись до злодіїв, Вася прошепотів, бо говорити було важко і гірко. Ви обидва суки, суки, тому що ваші зони годують бариг, а не злодії. Вже коли сімдесятисемирічний злодій в законі Вася Корж не міг ходити, а лише лежав на звичайній кроваті у подарованій квартирі за три місяці до смерті, до нього з